Вправа тисяча п'ятдесят три. Довжина кроку батька сімдесят п'ять сантиметрів, а довжина кроку сина п'ятдесят сантиметрів. Яку найменшу однакову відстань вони мають пройти, щоб кількість кроків кожного дорівнювала цілому числу? Ну що ж, в даному випадку тут навіть усно можна зробити цю задачу. Зрозуміло, що тато, він мій зрозуміло, що тато має зробити два кроки, тоді він пройде сто п'ятдесят сантиметрів, ну а син пройде тоді три кроки, і в даному випадку він також пройде сто п'ятдесят сантиметрів. Але чому так? Чому інтуїтивно зрозуміло? Справа в тому, що відстань, що вони пройдуть, найменша відстань, що вони пройдуть, вона має поділитись одночасно і на сімдесят п'ять, і на п'ятдесят. Тобто нам треба, для того, щоб знайти цю відстань, нам треба знайти найменше спільне кратне цих чисел. Давайте так і запишемо. Пишемо, оскільки найменша, найменша відстань, найменша відстань, що пройде батько з сином, має поділитися і на сімдесят п'ять сантиметрів, і на п'ятдесят сантиметрів, так, то шукана відстань буде найменшим спільним кратним чисел сімдесят п'ять і п'ятдесят. Так, ну а тепер, для того, щоб знайти ен ес ка сімдесят п'ять і п'ятдесят, давайте будемо розбивати їх на прості множники. Записуємо сімдесят п'ять дорівнює. Ну, сімдесят п'ять – це три, що множиться на двадцять п'ять, а двадцять п'ять – це п'ять на п'ять. То виходить, що якщо ми розкладемо на прості множники, то це можна так зробити. три, що множиться на п'ять і множиться на п'ять. Ну, а п'ятдесят як можна розкласти? п'ятдесят, Записуємо це два, що множиться на двадцять п'ять. А двадцять п'ять, знов таки пишемо два помножити, це п'ять, що множиться на п'ять. Все, ми ці числа розклали. Тепер давайте подивимося, а якого числа у нас бракує в розкладі числа п'ятдесят, якого немає в першому, серед перших множників. Тут бракує лише множника два. п'ять і п'ять у нас зустрічаються. Добре, то ми тоді записуємо, що ен ес ка від сімдесят п'ять, п'ятдесят, це дорівнює. Пишемо три, що множиться на п'ять, що множиться на п'ять, а це у нас буде число сімдесят п'ять, що множиться тоді на два. І це дорівнює сімдесят п'ять, що множиться на два, і це дорівнює тоді сто п'ятдесят. сто п'ятдесят. Ну що ж, якщо ен ес ка у нас сімдесят п'ять і п'ятдесят дорівнює сто п'ятдесят, то ми можемо сказати, що мінімальна відстань тоді складає сто п'ятдесят сантиметрів. Записуємо тоді. Отже, отже, пишемо найменша, найменша однакова відстань, відстань, яку вони мають пройти, складає, записуємо сто п'ятдесят сантиметрів. Є. Ну або хто хоче, може записати один метр п'ятдесят сантиметрів. Тут без різниці. Ну що ж, записуємо тоді відповідь, пишемо відповідь. Записуємо сто п'ятдесят сантиметрів. Ну що ж, ось така задача, де ми використовували поняття найменшого спільного кратного. На цьому вправу завершено.